Сонечко промінчиком щічки нам лоскоче. Доброго ранку сказати нам хоче. Доброго ранку, гарного дня, моя люба дітвора. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про транспорт, який він буває. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний і повітряний. Серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, а інші – вантажі. Автомобілі-помічники в будь-якій роботі – це спеціальний транспорт. Вони поливають вулиці, чистять вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі. Ще транспорт поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це транспорт, який пересувається по воді і під водою. Він перевозить також пасажирів і грузи. Це корабель, човен, підводний човен, вітрильник. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Він також перевозить пасажирів і вантажі. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля. Підземний транспорт – це метро. Він доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус чи трамвай, тролейбус. Тільки він пересувається під землею. Дітки, а давайте зараз пограємо в гру «Найди зайве». Визначіть зайве. Знайти пасажирський транспорт та визначити зайвий.
Обери повітряний транспорт, а яка техніка не вміє літати? Обери водний транспорт та визнач зайвий. Обери спеціальний транспорт та знайди зайвий. Допоможи розшукати сільськогосподарську техніку та визначи зайву. Молодці, малята! Дітки, ви повинні пам'ятати, що кругом потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не сталося біди. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!